Російський безпілотник сьогодні знищив автомобіль старости Грем'яча Новгород-Сіверської громади Андрія Ірхи, коли той з чоловіками місцевої пожежної команди самотужки намагались відремонтувати пошкоджену обстрілами лінію електропередач. Про це у коментарі Суспільному розповіла голова громади Людмила Ткаченко. Побачивши безпілотник, чоловіки розбіглись від машини, це врятувало їм життя, поранень ніхто не отримав.
Вчора ж бригада з РЕСа попала під обстріл точно так само, з дрона їх обстрілювали. На сьогоднішній день бригада відмовилася їхати, ризикувати своїм життям, сказала, ми не поїдемо. Тому староста, як представник влади, скажімо так, на місці, хоча йому ніхто не давав таких доручень, я чесно кажу. Це вже він свою ініціативу проявив, як хазяйський, такий, знаєте, господар такий от. І він взяв працівників місцевої пожежної команди, хлопці, в принципі, ну, більш-менш навчені в цьому. Вони планували відновити пошкоджену лінію.
На думку Людмили Ткаченко, росіяни атакували автівку старости прикордонного села навмисне. Вона дала вказівку Андрію Ірсі покинути населений пункт.
Вони добре знають і ресовські машини, знають нашу евакуаційну, тому що вона дуже часто там буває. І так само вони знають старости машину. Це була цілеспрямована акція.
Зі слів Людмили Ткаченко, нині в Грем'ячі залишаються 340 жителів. Це найпівнічніший населений пункт України. Всім готові надати житло в інших селах громади.
На сьогоднішній день у нас є будиночки по селах, нам старости дали інформацію, де є будинки, де готові господарі віддати без всякої орендної плати, просто заходьте і живіть. У нас є на всю цю кількість населення. Є. Розумієте? Люди не їдуть. Люди вперто відмовляються їхати з тої зони. Тому зараз я от хотіла б теж звернутися до мешканців села Гремяч, що поки в нас є така можливість, ми можемо вивозити, то, будь ласка, будь ласка, збирайтесь, ну, вже ж прийміть для себе рішення, щоб добровільно виїхати з села. Тому що росіяни, вони не зупиняються, вони ж б'ють уже, вони знищують цивільне населення.